Впровадження реформи децентралізації, її успішна реалізація в регіонах України, а також зростання дохідної частини місцевих бюджетів. Такі основні цьогорічні досягнення називають у Міністерстві регіонального розвитку.
Все більше регіонів і населених пунктів країни долучаються до практичної реалізації реформи децентралізації. Луцьк став першим обласним містом, який отримав від Державної архітектурно-будівельної інспекції офіційні повноваження у сфері держархбудконтролю. За оцінками відомства, в наступному році власні інспекції будуть створені у більшості міст країни.
До нас вже подали 34 заявки, з них обласні центри – це Кіровоград, Львів, Рівне, Тернопіль, Харків, Херсон, Чернівці та Київ. Тобто більше половини вже обласних центрів готові, і ми з ними співпрацюємо в цьому напрямку. Я думаю, що вже в першому півріччі ми будемо ці повноваження передавати.
Це дуже важливо для розвитку міста, для оперативного прийняття рішень, для оперативного контролю. Ми прекрасно розуміємо, що це і величезна відповідальність покладається на цей структурний підрозділ і на нас, як на міську раду, яка прийняла таке рішення. Але, безперечно, це сприятиме розвитку міста.
Віце-прем'єр Геннадій Зубко переконаний, процес децентралізації вже пройшов фазу неповернення, а збільшення в бюджеті 2016 запланованих на це коштів дозволяє місцевим органам планувати більш довгострокові програми розвитку.
Ефективне використання дає можливість сьогодні вже отримати нормальний результат, нормальний ефект. А для цього потрібні інструменти, як в тому числі і інспекція, яка дає можливість давати дозвіл, контролювати, зупиняти самочинне будівництво і, саме головне, бути господарем громади на своїй території.